Стоп-вірус. Від сьогодні почали видавати разові пропуски на виїзд з республіки. Кредитні канікули та відстрочка платежів. Заходи підтримки від держави в умовах надзвичайного стану. Транспорт на карантині. Міжміське сполучення припинено. Вірус добра. Волонтери допомагають пенсіонерам у закупівлі продуктів. Ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Студія Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї коронавірусу поки не виявлено, це підтвердила Кишинівська лабораторія. Сьогодні стали відомі результати аналізів ще трьох наших громадян, у яких підозрювали вірус. Двох бендерчан і одного тираспольчанина напередодні помістили в інфекційне відділення Слободзейської лікарні. Тепер саме в Слободзею будуть направляти тих, у кого підозра на ковід дев'ятнадцять. Питання, пов'язані з недопущенням поширення на території Придністров'я ковід дев'ятнадцять, на особистому контролі глави держави. Засідання оперативного штабу проходять щодня. Основна мета цих зустрічей – негайне реагування на будь-які зміни ситуації, коригування вжитих раніше заходів і розв'язання проблем, що виникають в ході їх реалізації.
Хворих на коронавірус у Придністров'ї поки не виявлено, звітує керівник оперативного штабу. Усіх громадян з ознаками недуги будуть поміщати в єдиний центр на базі Слободзейської районної лікарні. Там вже звільнили два корпуси і розпочали облаштувальні роботи.
Вчера мы туда выехали, сегодня уже, вчера вечером туда заехали строительные бригады.
Вчора ми туди виїхали, подивилися. Туди відразу заїхали будівельні бригади.
Сейчас на всем объекте есть три строительных компании.
Палати будуть боксовані з окремими входами і санвузлами. Треба чотирнадцять зовнішніх блоків відремонтувати.
Учитывая, что это палаты боксированные с отдельными входами
Щодо персоналу, робота вже ведеться, щоб привозити їх з Тирасполя і Бендер.
и санузлами.
Сьогодні на домашньому карантині ще двісті двадцять п'ять придністровців. Всі вони в'їхали в республіку після оголошення надзвичайного стану і зараз під контролем правоохоронних органів. По республіці курсує сто шістдесят патрульних бригад. З початку дії обмежувальних заходів в нашу республіку не змогли потрапити більше тисячі громадян.
С сегодняшнего дня при обращении лиц на выезд, в случае принятия положительного решения,
Від сьогодні вводиться практика видачі разового пропуску в разі отримання громадянином обґрунтованого дозволу на виїзд за межі Придністров'я. Механізм їх роботи буде в електронному вигляді інтегрований з прикордонною службою. Штабом було прийнято рішення транспорт, який є у наявності, задіяти для перевезення наших громадян в лікувальні установи Кишинева. Будуть вивозити і звідти привозити, щоб уникнути сторонніх контактів.
В республіці діє гаряча лінія. На неї вже надійшло дві з половиною тисячі дзвінків. Штаб оперативно реагує на всі питання громадян. Співробітники ем ве де вже допомагають придністровцям, які потребують термінового лікування, потрапити до Молдови. Через закриті кордони самостійно люди це зробити не можуть. Ведеться й пошиття захисних засобів. На сьогодні швейними підприємствами вже виготовлено майже тридцять тисяч масок. За дорученням президента буде вестися пошиття і захисного одягу.
У нас других вариантов быть не может.
У нас інших варіантів не може бути.
Либо.
Або не будемо нічим користуватися, або зробимо самі. Як показує практика, це ефективно. В подальшому, коли будуть задоволені всі потреби наших міністерств і відомств, всі, хто займається боротьбою з коронавірусною інфекцією, треба запропонувати дані пов'язки всім, хто займається реалізацією в роздрібній торгівлі. Треба пропонувати їх і в реалізацію в торгівельну мережу.
Йшлося і про наявність противірусних препаратів. Ліків у республіці вистачає.
Держава підтримує людей в умовах карантину. Головне, щоб вчасно платили пенсії, зарплати, допомогу. Створять грошовий запас для реакції на наслідки коронавірусу. Під контролем ціни на життєво важливі товари та ліки. І це не все. Лікарняні оплатять у повному обсязі. Тим, хто залишився без роботи, компенсації. Підтримують і бізнес. В першу чергу це салони краси, ресторани, кафе, спортзали. Їм нададуть відстрочки з податків. Індивідуальні підприємці продовжать патенти. Податкові органи заморозять перевірки і рейдові заходи на підприємствах, зрушать і терміни здачі звітності, декларації про доходи. Фахівці податкових будуть консультувати підприємців онлайн і телефоном з будь-яких питань.
Я предлагаю поступить следующим образом. До того, как у нас появится понимание по параметрам бюджета на этот год, активировать э, до среды следующей недели тот пакет мер, которые вот надо активировать в любом случае, независимо от того, что с бюджетом.
Я пропоную вчинити так. До того, як у нас з'явиться розуміння з параметрів бюджету на цей рік, активувати до середи наступного тижня той пакет заходів, які потрібно активувати в будь-якому випадку, незалежно що з бюджетом. В основному це стосується надання відстрочок з податків та комунальних платежів, можливо, з якихось кредитних продуктів, якщо швидко вдасться напрацювати рішення на покриття касових розривів, зниження податкового адміністрування та іншого адміністрування, питання оренди, те, що ми можемо зробити швидко і те, що треба.
В основном это касается предоставления отсрочек по налоговым, по коммунальным платежам, возможно, по каким-то кредитным продуктам, если быстро удастся наработать решение на покрытие кассовых разрывов, снижение налогового администрирования и иного администрирования.
Банки готові видавати пільгові короткострокові кредити індивідуальним підприємцям. Підприємствам, які не працюють через карантин, перестануть нараховувати відсотки з кредитів доти, поки не скасують режим надзвичайного стану. А громадянам дадуть кредитні канікули. Можна не платити протягом трьох місяців. Штрафів не буде. Але не забудьте зателефонувати в банк і про все домовитися.
На передовій коронавірусу знаходяться усі поліклініки та медзаклади. Вони зараз працюють в особливому режимі, повсюдно діють заходи щодо обмеження скупчення людей. Всі планові процедури припинені, госпіталізація тільки в крайньому разі. При вході в поліклініку невелика черга. Всередину впускають суворо по три людини. Відразу біля дверей візитерів зустрічає адміністратор. Кожен повинен надіти бахіли і продезінфікувати руки спеціальним розчином.
Бахилы всем даем бесплатно.
Бахіли всім видаємо безкоштовно і дезінфекція рук.
Причини для відвідування поліклініки повинні бути вагомими, наприклад, необхідна консультація терапевта або потрібно отримати ліки. В основному йдеться про невідкладні випадки, припинена планова госпіталізація та проведення хірургічних втручань. Лягати в лікарню тепер радять тільки за екстреними показаннями. Консультацію лікаря краще отримати телефоном. Все для того, щоб люди якомога менше і рідше виходили з дому і не перебували в громадських місцях.
Если э, вы температурите,
Якщо у вас температура та погано себе почуваєте, дільничний лікар до вас прийде додому. Немає ніякої необхідності йти в поліклініку.
Лікарняні листи для батьків дошкільнят можна виписати дистанційно, телефоном або через електронне звернення в поліклініку за місцем проживання. Детальна інформація розміщена на сайті Міністерства охорони здоров'я. Там же є телефони та електронні адреси.
Некоторые родители детей.
Деякі батьки дітей шкільного віку теж запитують про видачу лікарняних листів. Вирішене питання тільки за виписку лікарняних дітям дошкільного віку, які відвідують освітні заклади, і для дітей-інвалідів будь-якого віку.
Громадяни, які повернулися за кордону, можуть оформити лікарняний на карантин на чотирнадцять днів. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії нуль вісімдесят нуль двадцять два вісімсот. Комісії з перевірки виконання розпорядження уряду щодо профілактики коронавірусної інфекції діють по всій республіці. Представники держадміністрації, правоохоронці, епідеміологи насторожі обстежують усі торгові точки, перевіряють дотримання санепідемічних норм. В Дубосарах уже перевірили автотранспортне підприємство і міський ринок.
Вчора в Дубосарах прийняли рішення про закриття п'яти магазинів промислових товарів, а також бутиків на міському ринку. Сьогодні спеціальна комісія перевірила, як виконані вимоги.
С пониманием все отнеслись.
З розумінням усі поставилися, закрито все. З учорашнього дня йде перегляд усіх договорів з оплати за оренду. На цей момент на ринку працюють тільки торгові точки з продовольчими товарами і два корпуси – молочний і м'ясний.
Дезинфекция она постоянно.
Дезінфекція постійно проводиться, ось без попередження в масках і рукавичках.
Обробка прилавків і дверей проводиться постійно. Корпуси працюють до тринадцятої години. Після роблять повну дезінфекцію приміщень. У звичайному режимі працює зелений ринок. Кількість покупців зменшилася. Ціни на придністровські продукти знизилися.
Оптимизма побольше.
Оптимізму побільше, стараємося, товар є, все є.
Парканский огурчик подешевел.
Парканські огірочки подешевшали, помідори слободзейські, редиски багато. Наша продукція на десять рублів стала дешевшою. Люди є, але мало. У вівторок було більше, а зараз, як бачите, нікого. Будемо сподіватися, що все зміниться.
Мы тоже вот стараемся поменьше выходить.
Ми намагаємося менше виходити, але їсти треба, все одно виходиш.
Комісія вже перевірила виконання санітарно-епідемічних вимог на автотранспортних підприємствах, на черзі автозаправні станції і супермаркети.
Дістатися з Тирасполя в інше місто республіки, окрім Бендер, громадським транспортом тепер не можна. Усі рейси скасовані, курсують тільки приміські. Через загрозу поширення коронавірусної інфекції вони ходять за новим графіком – зранку і ввечері, з десятої до шістнадцятої перерва.
Під приміським маршрутом мається на увазі маршрут в межах п'ятдесяти кілометрів. Регулярне пасажирське сполучення здійснюватиметься тільки в робочі дні.
Тирасполь – автостанція «Центральний ринок». Звідси маршрутки курсують у недалекі від столиці села Слободзейського, Григоріопольського районів. У вихідні жодних пересувань. У Кам'янському районі сполучення райцентру з більшістю сіл тільки по четвергах. До карантину були ще й недільні рейси, їх скасували. Щодня автобуси їздять тільки у Хрустову і Катеринівку. З десятої до четвертої перерва і на Слободзейській автостанції.
Очень много звонков, но мы все объясняем, что так нам сказали, так и мы вам говорим.
Дуже багато дзвінків, але ми всім пояснюємо, що такий режим роботи. З розумінням люди ставляться. Зараз почали вже розуміти, що краще сидіти вдома.
Такой режим работы.
Пасажирський транспорт міст республіки теж працює в особливому режимі. Вранці з п'ятої до десятої і ввечері з четвертої до восьмої. Всього у тролейбусі близько тридцяти п'яти сидячих місць. Більше не візьмуть. На кінцевій зупинці у салоні дезінфекція щоразу. Тепер це частина правил безпеки.
Надо, чтобы все время так ездили свободно.
Треба, щоб весь час ось так їздили вільно. Кисню більше і взагалі зручніше.
Проезжать легче и как-то удобнее.
Проїжджати легше і якось зручніше, а так нічого такого особливого. Просто потрібно дотримуватись заходів безпеки. І для нас це добре, і для всіх громадян.
У такому режимі працюють і маршрутки. Ситуація диктує свої правила. У суботу і в неділю жоден громадський транспорт на маршрут не вийде. Безпека понад усе. Особливий режим руху триватиме до п'ятого квітня, поки діє режим надзвичайного стану. Далі за ситуацією.
Звикаємо до режиму надзвичайної ситуації. Всі кажуть, залишайтеся вдома. Тільки так ми зможемо перемогти вірус. Але як це зробити? Потрібні їжа і ліки, особливо пенсіонерам. Вони у групі ризику. Допомогу пропонують добровольці, і продукти додому привезуть, і підтримку нададуть.
Вообще суть вообще, вообще вот этого вот движения, чтобы, ну, это было не только в Григориополе, чтобы это, как, э, пусть и сарказм, но заразить этим всех людей Приднестровья, что мы только вместе можем это все преодолеть.
Взагалі суть цього руху, щоб це було не тільки у Григоріополі, щоб нехай і саркастично звучить, заразити цим все Придністров'я. Разом ми можемо все це подолати, дві-три людини не здатні на це.
Два человека, три не способны это преодолеть, а если мы все вместе, то мы ускорим этот процесс, грубо говоря, нераспространения, и тем самым
А разом ми прискоримо цей процес нерозповсюдження та повернемося швидше у наше звичайне життя.
Достатньо зателефонувати волонтерам, запитують, що привезти, і все, чекайте гостей. Чесність гарантують, усе офіційно. Добровольцям допомагає місцева держадміністрація, а супроводжує співробітник міліції.
Коли ми скажемо, що у нас близько ста відсотків людей похилого віку з якимись хронічними захворюваннями знаходяться вдома, не виходять зайвий раз у соціум, не перебувають у місцях масового скупчення людей, значить, ми домоглися потрібного результату.
Особлива увага стерильності. Пакети дезінфікують, волонтери працюють у рукавичках та масках. Навіть особистий контакт виключили. Пакет залишають біля дверей, гроші забирають так само.
Этот вирус распространяется в основном, в основном страдают старые люди.
Цей вірус поширюється так, від нього в основному страждають старі люди, тому мені здається, що це правильно.
Значит, мне кажется, что это ну, неправильно. А есть такие, которые вообще не могут. Вот тем, то чтобы они не таскались и палочкой туда в центр, то лучше им привозить домой.
Є такі, які взагалі не можуть, щоб вони не йшли з паличкою туди у центр, краще їм привозити додому.
У меня тут э, по той улице живет бабка через огород.
На тій вулиці живе бабуся, вона ходить з палицею. Ось вчора була в шерифі і втратила свідомість.
Она идет с палкой. Она.
Волонтерам надходять дзвінки. По-перше, від людей, кому потрібна допомога. По-друге, телефонують небайдужі, хочуть записатися в добровольці. Труднощі зближують. Саме час допомагати один одному. Так коронавірус здасться швидше.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.